Настав червень, і якщо вас цікавлять тематичні читання, то я б порадила книжку Аліни Сарнацької «Хто любов та мужність поєднав» про ЛГБТ плюс ветеранів в російсько-українській війні. На початку цієї книжки авторка наводить дуже вагомі аргументи, як на мене, чому рівність і різноманіття у суспільстві важливі, чому мультикультурність важлива. Але давайте будемо відвертими, якщо ви читаєте цю книжку, то ви вже, напевне, достатньо лояльні до ліберальних цінностей. Аргументи ще ніколи нікого не переконували, тому це швидше, мені здається, для людей, які вже знаходяться у цій бульбашці лібералізму. Коли я читала, як військові самі описували свій досвід, я зрозуміла, що не так важливо, чи переконає це когось в тому, що вони заслуговують так само, як і інші, на ті самі права, але це важливо в першу чергу для людей, які ще не знайшли себе, але вони розуміють, що вони інакші. І побачити цей досвід, прочитати про нього і зрозуміти, побачити себе в цьому досвіді, зрозуміти, що ти не один такий, це, як на мене, не менш важливо, якщо не важливіше.
Єдине, що мені прикро, що цю книжку так кепсько відредагували. Я замовляла цю книжку по передзамовленню, і вона мені прийшла з вкладеним листочком виправлень, і де було вказано, що через технічну помилку шрифта деякі цифри в книзі відобразилися невірно. Я далека від видавничої справи, але щось я не думаю, що це так працює. Особливо враховуючи, що поки я читала книжку, я помітила ще декілька одруківок, які не були пов'язані з цифрами. Плюс чомусь вони не винесли посилання окремо, як це зазвичай робиться, а просто вставили їх в текст. І у тебе, поки ти читаєш, око постійно за них чіпляється. Це незручно, це не естетично, як на мене. Тобто це все виглядає більше як недоліки редактури. І мені дуже прикро через це, особливо через те, що видавництво ніяк не повідомило про те, що виникли такі труднощі, і що вони надсилають людям книжки по передзамовленню з такими проблемами.
А от хто мене ніколи не підводить в плані якості видань, так це Віхола. Їхні м'які обкладинки з клапанами – це моя любов. Вони в собі поєднали всі найкращі риси м'яких і твердих обкладинок. З одного боку, це все ще вважається м'якою обкладинкою, за рахунок чого вона більш легша, ніж тверда обкладинка, її зручно брати з собою, наприклад, читати в транспорті, але водночас за рахунок цього клапану вона цупкіша за звичайну м'яку обкладинку, вона не так не мнеться, в неї акуратненькі куточки залишаються, плюс там інтегрована закладка, яку я ніколи не відриваю, але мені подобається, що цей момент був продуманий. І нещодавно у видання Видавництва вийшла нова книжка, нове фентезі «Чаклунка і культ» Валерії Савотіної. І, як сама авторка зазначила, під час написання вона надихалася слов'янською міфологією, проте не претендує на відповідність науковим, етнографічним чи історичним джерелам. Але будемо відвертими, скільки ітерацій однієї ті самої історії ви можете прочитати, перш ніж вона вам бридне. Тому, як на мене, це швидше плюс, а не мінус. В книжці ми зустрічаємо вже знайомих нам з міфології персонажів, відьом, чортів. Добре, одного чорта, він, мабуть, був моїм улюбленим персонажем в цій книжці, лісовика, але це все, всі ці події відбуваються в достатньо сучасному світі, з сучасними технологіями. Ну і, як завжди, в українському фентезі є паралель до наших реалій. Я б радила прочитати цю книжку хоча б заради чорта, але також і заради політичної інтриги, гумору і незвичного магічного світу зі звичними персонажами. Вона того варта.